Привет! Мене звати Кляксенко. Якщо ви вдруг забули, якщо ви пам'ятали мене, можливо, як Фроган. Я пішов на Твіч. Я щас нахуй, ну, мене тут нема. <laughs> Я голограма, блядь. Короче, ласкаво просимо на саме душне відео 2. Що я хотів розповісти? Я взагалі піздець хочу розповісти про, ну, блядь, третій, блядь, півтора року пройшло з моменту, як я записав минуле відео, це саме душне відео на цьому каналі, і ніхуя не змінилось, як я... Блядь, щас, дайте я мікрофон поправлю, бо це пізда. Я пообіцяв, що я буду щось туди знімати, щось буду викладати. Короче, ну, наїбав вас повністю просто. Це був пранк, <laughs> блядь. Єдине, що було не пранк, це те, що я пішов на Twitch. І зараз я не скажу, що активно, але намагаюсь час від часу стрімити на Твічі. Отакі приколдеси. Коротше, ну, блін, я хотів, по-перше, вибачитись, що я сказав, що відео будуть, а відео нема, і ну, все, <laughs> наїбав, получається. Я піздець хочу щось знімати на YouTube. У мене зараз там, блядь, вільного часу просто вообще ноль, блядь. Вообще його не існує в мене. Вільний час, це тупо... Чого я в наушниках сижу? Мені ж воно не треба. Я перестав знімати відео тут, бо, чесно, немає ідей. Що мені ось такі розмовні відео знімати? Ну, хуйня. Я просто трохи проінформую, проведу вам шлях, де я, коли я, і що я. І я хочу дуже вибачитись, дуже жорстко. Я знаю, що всім похуй, і ніхто не чекає мого повернення на цей канал, але все ж, чисто, щоб трохи очистити свою карму, свою совість, я маю перепросити, що я нічого не знімаю. Я піздець як постараюсь щось тут десь знімати колись. Іноді, хоча б, блядь, раз в рік, пожалуйста, блядь, от таке посилання мені в майбутнє, що, пожалуйста, знімай сюди хоч щось, заїбав. Блядь, нічого не роблю, взагалі. Я піздець хочу з цього канала зробити, не знаю, чи моменти з нарізками, я ще не знаю, реально якісь меми з твіча, може щось знімати. Я не знаю, я ніхуя не знаю, що з цим каналом робити. Він пустує, він стоїть чисто тут, ну, він існує просто в прикол, і ніхуя тут не виходить. Знову ж таки, я не знаю, про що казати на цьому відео, чи воно вийде взагалі. Я, блядь, без поняття, чесно. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. Що я, ну, подытожим, давайте так. Я сижу на твічі, підписуйтесь на твіч. Тут я щось колись буду знімати, якісь нарізки з стрімів по-любому тут будуть. Може, такі розмовні відео іноді, може ще щось. Я, блядь, не знаю, чесно. Я не хочу, щоб цей канал пустував, тому я, по суті, це і знімаю. Просто, щоб щось тут вийшло. А ще я не на твічі, я можу тут нарешті виговоритися з усіма банвордами, типа пітер даун, нігер, негр, негр, пітер даун, негр, негр, пітер.
Всім спасибі, <laughs> блядь, за перегляд, якщо ви це вообще подивились. Так, чисто на, я не знаю, відос знімаю 10 хвилин. Відос може буде на хвилин 5. <laughs> Я не знаю. Все, пока. Дивіться мене на твічі.